Доброго дня, діти! Зараз дуже чарівна казкова пора року – осінь. Восени багато овочів, фруктів, люди збирають врожай. І сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже корисну ягоду. А яку? Здогадайтесь. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий, так, виноград. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить весь сад цей красень солодкий виноград. Виноград буває різних сортів. Саме завдяки цьому грони винограду мають різну форму, колір та по-різному смакують. Виноград дуже-дуже смачний. Діти, я вам пропоную сьогодні на занятті зліплення зліпити грону винограду. Для цього нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Приступаємо до роботи. Батьки, допомагайте дітям. Спочатку треба фіолетовий пластилін розрізати на шматочки однакової величини. Так, їх повинно бути багато. Потім скочуємо в кульки і викладуємо грону винограду. Так, багато кульок у нас вийшло. Ось така грона. Далі будемо робити листочок. Спочатку робимо кульку, потім розплющуємо. Так, круглої форми. І за допомогою стеки робимо листочок. Ось так працюємо. Ось такий гарний листочок виходить у нас. Так, молодці. І ще робимо за контуром. Листочок зеленого кольору.
Ось така грона винограду вийшла у мене. А у вас? Чекаю з нетерпінням ваші фото. До нових зустрічей!